Українці, вітаю! Звати мене Руслан Кривоніс. Хочу почати неділю, в принципі, з позитивного відео. Знаєте, не дивлячись на те, що українцям дуже важко домовлятися між собою, якась існує неймовірна жалість в першу чергу до себе. Я йду далі. І я хочу сказати, що влітку я заявив про створення освітнього проєкту «Кривоніс Центр». Я його буду розвивати далі. Це буде такий науковий, науково-освітній центр, де будуть застосовуватися сучасні методики навчання. У мене є друг, який розробив таку програму, де діти вчаться і програмуванню, і математиці одночасно. У мене є людина, яка пише математичні казки для дітей. У мене є вчитель англійської мови і у мене є неперевершений вчитель математики. Далі ми будемо розповсюджувати цю ідею освіти і далі. Чому? Тому що я вважаю, що нашу країну врятують технології. На жаль, дуже важко об'єднуватися українцям. Це просто якась неймовірна ситуація для нас і історія. Що таке сила єдності чи об'єднання, важко навіть пояснювати. Да, бо зазвичай це просто перетягування простирадла. Чому? Тому що ми дуже любимо інтриги, дуже любимо жалість до себе, і насправді ми, як громадянське суспільство, лише-лише відбуваємося. Все, що у нас відбувається зараз, це наслідок нашого вибору і наслідок нашого невігластва. Тому я вірю в те, що потрібно для нашої держави, як мінімум, це навчитися забезпечувати своє власне життя, життя своїх дітей і далі будувати їм майбутнє. А вони в сучасному світі можуть отримати величезний шанс для розвитку, виключно володіючи технологіями і будучи освітніми. Тому залишаємо всі чвари про церкву, про те, що ми корпорація чи не корпорація, живі люди, мертві люди. Це взагалі не має ніякого значення наразі. Чому? Тому що навіть оці всі частинки, які говорять про те, що ми республіка, про те, що ми там корпорація, чи про те, що ми взагалі не країна, чи ще щось, та, вони всі роз'єднані, вони не здатні об'єднатися. В цьому і є проблема. Я ж пропоную залишити чвари з приводу національної ідеї. Єдина національна ідея – це створити громадянське суспільство, яке забезпечить гідне і якісне життя кожного з нас. А як це зробити? Ось в цьому проблема. Проблема в тому, що кожен з нас говорить дуже багато, але не є публічною особою. Ось вам і рецепт успіху. Якщо ви станете неймовірно публічним, що б ви не говорили, завжди знайдуться ті і завжди знайдуться послідовники. В цьому проблема. Тому отам наверху ті, хто нами править, і так звана система, вони це чудово розуміють. І вони створюють нам фріків, вони створюють нам медійні особистості для того, щоб ми на них велися. І ми, до речі, успішно на них ведемося. Остання ситуація в Дніпрі дуже показала, що наше суспільство взагалі не здатне критично мислити. Воно здатно обирати той чи інший табір. А ще у нас є один такий цікавий фактор. Ми не об'єднуємось за, ми завжди об'єднуємось проти когось. Оцьому наша взагалі величезна проблема. Тож я вірю в освіту, запроваджую освітні проєкти і вірю в те, що українці рано чи пізно прийдуть до успіху і побудують дуже якісну державу, в якій буде престижно жити, і українська мова буде мовою прогресу і мовою розвитку. Хай щастить!